Там до нового року рукою подати, до завершення цього року фактично вже скільки залишилося. І про що в останній час надактивно говорять? Звичайно, про якісь мирні переговори, мирні домовленості. А що це підживлює? Підживлюють різні інформаційні приводи. Там приводи в пресі, коли журналісти пишуть, ну, наприклад, там Вашингтон Пост з останнього, так, що нібито там українці там після перемоги Трампа, умовно кажучи, повірили там в мирний процес. Або, до прикладу, там сам Дональд Трамп виходить, от як це було декілька днів тому, і каже про те, що там Путін чекає на зустріч зі мною, і ми хочемо там завершити цю війну. Давайте, щоб я не був голослівний, просто прокоментую. Дослівно його слова звучали так. Путін сказав, що хоче зі мною зустрічі якомога швидше, тож нам треба дочекатися цього. Ну і додав, що якби він був президентом, війни б не було, але при цьому пообіцяв завершити війну і в Україні, на Близькому Сході, і в цілому не допустити Третьої світової, яка от-от вже близько. Ну там Путін щось на прес-конференції заявляє, тобто щось вітає нібито в повітрі. Зеленський, до прикладу, збирається з дипломатами, це дуже для мене було показово, з дипломатами, і каже про, ну, там, дипломатичний якийсь шлях, до них звертається, каже, що в 2025 році, можливо, нам треба зробити все, щоб війна завершилася. До речі, цікаве питання, чи, ну, якщо до дипломатів звертається, то дипломатичним шляхом, чи як? Загалом, от що ви думаєте, чи буде зустріч Трампа з Путіним? Чи близько завершення цієї війни? Чи близько мир, пане Бориславе? Вибачте, що бомбардирую цими запитаннями, але це те, насправді, в чому є запит від суспільства, що вони хочуть почути. Що думаєте?
Дивіться, я, на жаль, буду тим, хто буде розчаровувати суспільство, тому що дещо нам хочеться, але не буде. Я взагалі хотів би, щоб війна навіть не починалась. Повномасштабна війна і будь-яка та, яка триває вже 10 років. Але ми маємо те, що маємо. І те, що відбувається зараз, для того, щоб війна закінчилася, нам треба спочатку зробити багато що самим. Інакше це буде тривати і далі. Путін, чи хоче взяти Путін тайм-аут? Так, він хоче. Не закінчення війни. Він хоче взяти тайм-аут для того, щоб потім перезброїти свої війська, доукомплектувати їх, провести роботу над помилками і розпочати нову фазу війни для того, щоб добити Україну. А цей час він, до речі, буде використовувати не тільки для того, щоб працювати зі своїми військами, а ще й для того, щоб вкидати гроші в окремі українські проекти, політичні проекти, розкачувати своїх сателітів тут в Україні. А, до речі, він буде казати фразу, він же казав її, там у нас є хлопці, він же казав про це на своїй прес-конференції, і він не збрехав, він не збрехав.
Да.
Дійсно є агентура, дійсно є ті, на кого ставлять, і старі політики, наприклад, колишнього ОПЗЖ, і нові будуть, і будуть ті, які будуть продаватися навіть незважаючи на те, що були на фронті. Хто забув, нагадаю, Ілля Ківа, який теж був в АТО, який має УБД і все інше. Гроші, на жаль, мають властивість змінювати людей, і світогляд людей теж. Хтось може встояти, і це дуже гарно, але хтось не встоїть не тільки проти грошей, а навіть проти того, що обіцянки, що буде і гроші, і влада, і багато ще що. Тому продаються. Так само Ківа продався.
Не здивуюсь. Тому він буде розгойдувати Україну і буде намагатися за 3-5 років зробити з України країну, яка паде к його ногам, коли він почне наступну фазу війни. Це перше. Друге, до речі, йому дуже буде корисно, якщо залишиться ця влада, особливо якщо ця влада буде і далі займатися корупцією, як вона займається зараз, і нікого не карати. Бо це найкращий варіант розвалити країну зсередини. Тоді навіть зусиль не треба. Ніяких прикладати більше. Це перше. Друге, чи буде зустріч? Так, зустріч буде, це зрозуміло, і її готують. Більше того, вона дуже цікаво виглядає зараз, тому що Трамп сказав, що саме Путін хоче зустрічі з ним. І коли він це заявив, він показав, Путін шукає варіанти, Путін хоче прихильність, він поставив Путіна в позицію того, хто просить. Путін це не любить, але Трамп це зробив навмисно. Далі Путін буде шукати яких варіантів комунікації, але Путін погодиться на припинення війни тільки тоді, але ще раз, припинення, не закінчення, прошу не переплутати ці слова. Припинення тимчасово цієї фази війни він захоче тільки тоді, коли перестане просуватися вперед. А просується він постійно, не можемо стабілізувати фронт. Не можемо стабілізувати фронт по декількох причин. Перша причина – не вистачає особового складу. А для того, щоб вистачив особовий склад, президент повинен зайнятися мобілізацією особисто, а він не хоче цього робити, тому що це вбиває його рейтинг і знижує остаточно його шанси на участь на виборах. Хоча, відверто кажучи, в нього вже нема шансів виграти на виборах. Останнє соцопитування, яке отримав Офіс президента, показує, що у, наприклад, потенційного кандидата, який може, ще не заявив про це, але може, бо влада робить все для того, щоб він пішов на вибори і виграв у Зеленського, бо вони його пресують, льють на нього бруд, намагаються атакувати його зі всіх боків. І це буде історія як з Ющенка, який теж не дуже хотів був президентом, але коли влада його атакувала, він прийняв рішення, тим більше, що народ хотів його бачити президентом, і пішов президентом. Так от тут може статися так само, що і Залужного. Все ж таки він скаже, що треба ж рятувати Україну, і теж на мене тиснуть, тому йду. Так от зараз останнє соцопитування, яке отримала Банкова, вони кажуть, що у Залужного 72,6%. Це тих, хто проголосує за Залужного у другому турі. У Зеленського 27,4%. Ну, що я можу сказати? Це говорить, що шанси його на переобрання можуть бути тільки тоді, якщо він загризе особисто Путіна в прямому ефірі. І це ще дасть йому шанси, але теж не факт. Повертаючись до зустрічі Трампа і Путіна.
Так, ця зустріч відбудеться. Чи буде щось на неї? Ну, ми дізнаємось тільки після самої зустрічі, але, ще раз кажу, Путіну нема сенсу погоджуватись. Йому є сенс тягнути час, поки він просувається. Треба зупиняти, треба стабілізувати фронт, для цього треба займатися мобілізацією. У нас, згідно закону, з 25 років можна мобілізувати, і питання тільки одне. Чому президент не звертається до нації, чому до своїх прихильників, до своїх виборців не звертається і не каже, що вони ж за нього проголосували у 2019 році, хай приєднуються до Збройних сил України, ще раз проголосують, підтримують його. Він повинен залучати різні верстви населення, залучати, не бусифікувати, а мотивувати. Для цього треба робити багато чого в інформаційному плані. Але ще раз кажу, якщо тільки вказати люди, приєднуйтесь до Збройних сил, це не спрацює. Ніхто не буде цього робити, якщо не доводити це фактажом. Перше, є ж декілька моментів, чому люди не хочуть мобілізуватися. Там одна з причин, що люди не хочуть воювати від страху, що їх зразу відправлять в окопи, до впевненості, що їх нічим не забезпечать і через це їх вб'ють. Люди деморалізовані тим, що найближче оточення Зеленського та ті, хто кого він привів у владу, займається корупцією, хабарництвом, мають громадянство Росії, не відмовляються від нього, але крадуть на схемах, займаються корупцією і не воюють. Не воюють. Це в людей і дратує, і деморалізує. Багато хто боїться, що раз за отримання поранень держава не буде ніякось допомагати, і вони залишаться фактично сам на сам з проблемою, або шукати треба якісь фонди. А якщо загинуть, то держава не отримує гроші, їх сім'я не отримує гроші. Є проблема, що потрапить в підрозділ, де у командира ніяке ставлення до особового складу, або не цінують солдати, командир некомпетентний. З цим треба працювати, але не просто казати, ми це виправили, а доводити, зміни проводити із командним составом. Оточення Зеленського повинно воювати, корупціонерів треба карати, і про це треба розповідати, але для цього треба цим займатися. І тоді зміниться ставлення до мобілізації. Це перше. До речі, я пропонував все це ще рік тому, і якщо б влада хотіла щось змінити, вона вже це почала, і ми б вже мали результат. Але це не робиться. І я публічно про це заявляв, і в Офісі президента знають, що треба робити, і вони бачили алгоритми, які я пропонував, і що треба один за одним виконати. Але ні, не роблять. Чому? Мабуть, не зацікавлені в цьому. Але Путін не буде зупинятися, поки фронт не буде стабілізований. Так само треба будувати фортифікації, але їх не будують. Ті імітація, скажімо так, фортифікації, які ми бачимо, це ганьба. Ні, так не всюди. Є дійсно в деяких місцях нормальні фортифікації. Наприклад, під Покровськом побудували фортифікацію, але не встигли туди навіть завести військових, і росіяни захопили наші фортифікаційні Мережі в ідеальному стані, побудовані суперово, витраченими десятками мільйонів гривень на них, і навіть з антидроновим захистом. І зараз наші штурмують цю позицію і не можуть її взяти, тому що гарно побудована. Це показує, до речі, і про те, що у вищому військовому керівництві є проблеми теж з втратою управління. Ну, це треба виправляти. Є багато проблем. Поки ми свої проблеми не вирішимо, результат на перемовинах у Трампа з Путіна не буде. Або це буде капітуляція. Ми повинні зразу для себе обрати. До речі, Блінкен про це сказав. Або змінювати ситуацію на фронті, або капітулювати. Все, інших варіантів не існує. Домовитись з Путіним, щоб він просто припинив наступ, не вдасться. Треба його зупинити. Далі ми можемо домовлятися про якісь перемовини, про якісь можливості там переговорів, ще щось. Але на переговори треба йти зі своєю сильною позицією. Поки цієї сильної позиції немає. Далі. А коли ми бачимо, що там може щось розпочатися зразу після інаугурації, повірте, у Трампа вистачати буде проблем і внутрішніх, до яких він буде сконцентрований. Україна не буде в першій десятці цих проблем. Тому не треба сподіватися, що 20 січня війна перестане забирати життя українців. На жаль, нам зараз треба все ж таки ще раз сконцентруватися на вирішенні цих питань, посиленні своїх сил, вибачте за тавтологію, але їх треба посилювати на фронті. А ще треба їх забезпечувати всім необхідним. Бо коли постачають браковані міни або відсутні снаряди, при тому, що на рахунках Міноборони або агентства є десятки мільярдів невитрачених грошей, а в Європі на складах зараз лежать десятки тисяч потрібних нам снарядів, це показує тільки одне, що або хтось некомпетентний, або хтось навмисно саботує забезпечення української армії всім необхідним. Бо міни ж не просто так декілька партій браковані, тому що, мабуть, хтось це зробив, але нікого ж не покарали, жодну людину. І поки не будуть карати за це теж, як і за корупцію, а це фактично диверсія і саботаж, нічого не зміниться. Треба займатися цим питанням. Зеленський займатися готовий чим завгодно, тільки не питаннями фронту, війни, мобілізації. Він готовий займатися формулами миру, він готовий за саміту миру, планами перемоги, поїздками куди завгодно поспілкуватися, кудись там злітати з кимось. Ну, я його розумію, але я не розумію інше. Чому він не хоче сконцентруватися на тих питаннях, які він відповідає згідно закону України? Ну, тому що ж керування країною – це не тільки овації, це не тільки зустрічі з високими особами по всьому світу. Це і відповідальність за країну і прийняття неприємних рішень, які навіть суспільству можуть не подобатись. Ну, Путін, наприклад, приймає рішення, які не подобаються суспільству, розуміючи, що йому треба отримати свою владу. А Зеленський чому це не робить? Зеленський не хоче фактично сьогодні займатися мобілізацією тільки з одної причини. Ми ж бачимо, він дистанціонувався від цієї теми і навіть не чіпає її. Так от він не хоче тільки з одної причини. Це б'є по його рейтингу. От коли він захоче перемогти у війні більше, ніж перемогти на виборах, от тоді ситуація зміниться в кращу сторону для України.
Шановні друзі, звертаюся до наших глядачів. 2 секунди вашої уваги. Дякуємо, по-перше, за те, що кількість глядачів збільшується. Друге, дякуємо за ваші коментарі. Третє, дякуємо за підписку. Хто не підписався, зробіть це. Будь ласка, все дуже просто. Натиснути оту кнопку, пів секунди вашої справи. YouTube канал Борислав Береза, він так і називається. YouTube канал Сейчас, він так і називається. Ми будемо рухатись далі, продовжувати вас інформувати. Пане Бориславе, доволі цікава історія складається довкола візиту Роберта Фіцо до Москви. Спочатку це не анонсувалося, нібито відбулося доволі швидко. І от прибуває Фіцо до Москви, Зарубін, є там такий придворний кремлівський пропагандист, підходить до Пєскова і каже, ну, о чому вони там будуть розмовляти? Ну, і Пєсков, звичайно, каже, що ну, я не знаю, о чем-то буду точно говорить, після встречи узнаете. Ну, і минає ця зустріч, що ми дізнаємось? Ми дізнаємося, що там говорили, звичайно ж, про газ, тому що Фіцо незадоволений, що з першого числа припиняється поставка, ну, транзит. Друге, говорили про, цитую, ситуацію на Україні, як російські кремлівські ресурси подають. І третє, я так розумію, Путін запросив його на парад. Після чого доволі різка емоційна заява президента, звернення до спецслужб, я вам раджу перевірити і так далі. Що стоїть за всією цією історією? По-перше, дуже цікаво насправді, це емоційна заява чи це прорахована заява, це, ну, раціональна заява, тому що, наскільки от мені відомо, Фіцо пропонувались відповідні компенсаційні заходи, але вони від цього відмовились. Саме тому, я так розумію, президент таким чином відреагував, тому що питання не тільки в газі. Не знаю, розкажіть, будь ласка, що вам відомо, що думаєте з цього приводу?
Я вважаю, що президенту треба лікувати свої нерви, це важливо, тому що його заява на реакцію на «Орешник», як що сказав Путін, так вона в Україні сподобалася, а результату не мала ніякого. Зараз знову емоційно. Це говорить, що нерви в нього не такі, ну, розшатані, скажімо так. Менше треба гучних заяв, більше гучних справ. Хай займається, ще раз кажу, мобілізацією, створення ракет, чогось іншого. Це несе більше користі. Гучні заяви, вони струшують тільки повітря. Життя змінюють тільки гучні дії і справи. А Зеленський зараз робить гучну заяву, наслідків не буде ніякого. Хоча можу сказати, що словацька опозиція справді хоче перевірити результати цього візиту і співпраці з Фіцо, з Путіним. І поясню, в чому питання.
А ще десь півроку тому, якщо підняли це питання, в Словаччині результату не було б ніякого. А от зараз не все стабільно в цій коаліції. Більше того, вона фактично розшатана і може пасти в будь-який момент. І скандал, додатковий скандал прем'єра, про якого почали нагадувати, що він крутив з грошима італійської мафії. І це почали знову пригадувати йому. Йому почали пригадувати, що його партнер для того, щоб закрити цю тему, замовив вбивство журналіста його дівчини. І це теж підбиває під Фіцо стілець. Але хочу ще раз сказати. Дивіться, словаки своє вирішать. Вони не будуть звертати увагу на заяви українського президента. Вони будуть вирішувати питання внутрішньої політики самостійно, а нам треба зробити висновки. І Фіцо ж не перша людина, яка зустрічається з диктатором. Його попередник нам багато-багато років тому Тісо зустрічався з Гітлером. І це традиція в продажних політиків, саме продажних, адекватні політики не зустрічаються. До речі, хочу сказати, що коли навіть політики з цивілізованих країн починають розповідати, що вони їдуть зустрічатися з Путіним для того, щоб якось домовитись про мир в Україні, але в них на днях будуть вибори, наприклад, Шольц, то ми розуміємо, що тут він використовує історію з Україною для того, щоб отримати бонуси на партійних перегонах. Нічого більшого. Забота про Україну закінчується в нього на забороні видачі Україні Таурусів. І це теж не треба забувати. Про Фіцо ми повинні розуміти, ця людина зацікавлена в реалізації домовленості з Кремлем, тому що це меркантильна людина, і його інтереси значно більше, ніж 500 мільйонів, які йому там пропонував Зеленський, про що заявляв Фіцо. До речі, я не побачив відповіді Зеленського, правда, пропонував чи не пропонував. Дуже цікаво. Додуматись пропонувати сателіту Кремля гроші – це дуже наївно, у Кремля грошей більше. І треба розуміти, що робити. Це ще раз показує, що якщо це правда, що нерви у Зеленського геть погані. І радники, якщо вони порадили таке йому зробити. В будь-якому випадку треба розуміти, що Москва буде намагатися консолідувати навколо себе якомога більше європейських політиків, американських політиків, взагалі західних політиків, купуючи їх за гроші, преференції, якісь умови. Це нічого дивного. Нагадаю, що, наприклад, американські канцлери працюють в Росії, в «Газпромі» або викладає в Рязані колишній міністр юстиції Австрії. Це, ще раз кажу, вони купують таким чином лояльність політиків і показують, що та ні, Росія нормальна, з нею можна працювати. Бачите, очільники інших європейських держав працюють. Тому Фіцо і його поїздка – це скоріш ще один плюс в формулу Путіна зі мною можуть комунікувати всі. Я відкритий для перемовин. Таким чином він себе легалізує, і нам треба це розуміти. За 500 мільйонів, які начебто пропонував Зеленський Фіцо, це не вирішується. Це вирішується зовсім інакше. Співпрацею з словацькою опозицією, допомогою їм в їх просуванні наративів і співпрацею з європейською спільнотою. Оце треба концентруватися. Ну, а найкраща відповідь Фіцо – це зупинити наступ росіян на фронті, тому що Фіцо вже розповідає, як і Орбан, що Європа програла війну, Україна програла війну. Треба для цього змінити наративи. А для цього треба, ще раз кажу, займатися внутрішнім порядком денним. Я поки що не бачу це від нашого президента.
Перейдемо до фронту, але дозвольте таке уточнення, пане Бориславе. Хочеться запитати у вас, чи є це першими ластівками, так би мовити, коли ми говоримо про те, що такі люди легалізують Путіна, закривають очі, створюють, ну, фактично фікцією виданий йому ордер, виводять з табору ізгоїв, так, вигнанців, практично своїми візитами до Москви. Я чому про це кажу? Можливо, не було сенсації, що там Орбан полетів до Путіна. Про Фіцо якось також, ну, от президент сказав, а хто ще там це засудив, до прикладу? Я от не бачив. Найголовніше – це Шольц, який от мене дивує, тому що він також планує, принаймні преса так пише, відвідати Москву. Ну, слухайте, а до чого це?
Я ж вам кажу, пане Юрію, ну Шольца вибори. Йому треба, а він програє вибори. Зараз останні соцопитування показують, що він програє. А він дуже хоче залишитися у політиці. Розумієте, багато політиків йдуть на ті рухи, які вважають корисними, щоб підкорити серця або мізки виборців. І він вважає, що якщо він зараз покаже, що він навіть готовий спілкуватися з Путіним в ім'я миру в Україні, то за нього проголосують. Ні, соцопитування показують, що не проголосують, але в голові у політика є така думка. До речі, колись Ющенка не вірив, що його не хочуть переобирати, і все одно пішов на вибори, кажучи, я піду, люди мене люблять. Оточення теж підказувало йому, ну, може, тут так само. В будь-якому випадку ми бачимо, що вони грають з Путіним на його полі, а тут, якщо ви реалізуєте план, який зробили аферисти, то ви програєте завжди. Так само і тут. Але Шольц дуже хоче не програти на своїх виборах, тому він готовий навіть зараз чорту потиснути руку. Що ми і бачимо? Це виключно політичне рішення, яке налаштовано на те, щоб Шольц отримав бонуси у виборців. Нічого більшого.